Всіх вітаємо, знаходимося на нашому СТО. Сьогодні ми будемо продавати вже готові автомобілі під ключ нашим клієнтам. Якщо вам подобається рубрика готових авто, як ми продаємо машини, обов'язково підтримайте нас лайком, щоб ми таких відео записували ще більше. У нас сьогодні в огляді будуть дуже популярні автомобілі. Це Audi Q п'ять, автомобіль шістнадцятого року, і тут S-Line версія. А також у нас буде Volkswagen Tiguan, машина вісімнадцятого року в базовій комплектації. І почнемо з цього автомобіля Audi Q п'ять. Дуже часто у нас саме його замовляють. Це автомобіль шістнадцятого року, тут S-Line комплектація і двигун три нуль. Якщо ви розглядаєте такий автомобіль, якщо три нуль та S-Line комплектація, її можна купити десь за три-три з половиною тисячі доларів. В даному випадку цей автомобіль був куплений за три двісті. Але якщо ви розглядаєте два нуль в базовій або в середній, або в максимальній комплектації, то їх можна купити по ціні від двох тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте такі автомобілі, то по бюджетам чотирнадцятих-шістнадцятих років можна купити бюджет до дванадцяти тисяч доларів. Якщо це три нуль, до тринадцяти тисяч доларів вже під ключ. Якщо ми розглядаємо цей автомобіль, тут були мінімальні пошкодження по передній частині. Зараз на запчастини саме по Audi Q п'ять абсолютних проблем немає. Навіть до дві тисячі двадцять четвертого року запчастини доступні та по адекватним цінам. Цей автомобіль дуже стильно виглядає. Також варто зазначити, що тут двадцяті диски, які придають йому вигляду. Автомобіль має панорамний дах, також він приїхав разом з рейлінгами. Таку машину можна купити, нагадаю, бюджет до тринадцяти тисяч доларів. Також у нас часто замовляють вже Audi Q п'ять вісімнадцятих-двадцятих років. Якщо ви розглядаєте більш новішу, то її можна купити в бюджет до двадцяти-двадцяти двох тисяч доларів вже з ремонтом. Зараз на американських аукціонах майже один мільйон автомобілів. Таку Audi Q п'ять можна купити за дві з половиною тисячі доларів в США. Якщо ви розглядаєте Volkswagen Tiguan, то її можна купити за три з половиною-чотири тисячі в США в базовій комплектації. Якщо ви хочете вигідно та економно купити автомобіль з Америки, звертайтеся за номером на екрані або в описі під відео є всі наші контакти. І давайте зараз заглянемо в салон цього автомобіля. Тут преміум плюс комплектація, хочу нагадати, ось саме так виглядає салон. Коричневий шкіряний, доволі рідко він зустрічається, але в цьому автомобілі є. Тут не спрацювала безпека, як ви бачите, також є панорамний дах. Дуже хороший автомобіль, мав всього лише один вла-, одного власника. Сьогодні ми його будемо передавати нашому клієнту. Також ви зверніть увагу, на яке кермо. Саме руль вже більш спортивного типу.
Цей автомобіль дуже зручний в керуванні. Нагадаю, що тут три нуль S-Line версія, тут інший руль, також інша тормозна система. Цей автомобіль майже як версія ес к'ю п'ять. Якщо розглядати ці машини на вторинному ринку, ціни на них стартують від дві тисячі чотирнадцятого року від двадцяти тисяч доларів. Якщо ви бажаєте також отримати автомобіль з максимальною вигодою та економією між вторинним ринком, можете залишати заявку в описі під відео або телефонувати на номер на екрані. І далі переходимо до наступного автомобіля. Ми його на днях передаємо нашому клієнту. Тут залишилася буквально хімчистка, поліровка, все інше вже готове. Цей автомобіль можна купити за три з половиною — чотири з половиною тисячі доларів на аукціоні. Це вісімнадцятого року Tiguan в базовій комплектації. Якщо ви розглядаєте версію ес і або S L, то її можна купити на дві-дві з половиною тисячі дорожче. Якщо ви хочете знати ціну під ключ, то в базовій комплектації можна купити бюджет до дванадцяти тисяч доларів, якщо це ес і або S L, до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Поділюсь з вами одним нюансом саме по Tiguan. Це Tiguan на передньому приводі і тут три ряди. Якщо ви обираєте Tiguan на повному приводі, то вони тільки з двома рядами. Цей автомобіль дуже популярний серед наших клієнтів, його обирають за рахунок надійності, а також своєї економічності, а також доступності в плані обслуговування. На цьому я буду завершувати це відео. Буквально на днях ми будемо передавати ці автомобілі нашим клієнтам. Обов'язково в коментарях пишіть, які автомобілі ви б хотіли бачити, про які вам ще більше розказати або показати.